Бережіться лжепророків. Як ми уявляємо собі пророка? Хто це такий? Людина, вона нам щось говорить, в будущому в тебе буде там все добре, будеш багатий, будеш там машину, квартиру мати, все в тебе буде добре. От такого ми хочемо слухати пророка, нам класно, нам стелять в уші те, що ми хочемо почути. Але справжні пророки, котрі від Бога, вони ніколи не стелять в уші те, що ми хочемо. Вони проповідують, вони обличають світ о гріхи, о правді, о суді. І за всю історію в Біблії багато доля пророка зазвичай трагічна, їх там вбивали, засуджували, а вони несли волю Божу, вони говорили те, що говорив Бог, обличали царів, кого завгодно, для них не було авторитетів, крім Бога. І зараз є пророки, пастирі, люди Божі, які також говорять про волю Божу, вони не поклоняються цьому світу, а обличають його, говорять, що світ безумний, люди, покайтеся, ви грішні, не робіть цього, прийдіть до Бога. І тут уже залежить від нас, чи приймемо ми цих людей, бо якщо ми не приймемо, ми погибнемо, ми матимемо вічну погибель, тим паче вже скоро світ йде до свого кінця, часу взагалі немає. І коли з'являється людина Божа в житті, треба слухати її, треба не цуратися, а справді брати з неї приклад і виконувати волю Божу.